Всім привіт! Готуюсь до фотозони. Зараз буду фарбувати ім'я. Треба мені пофарбувати у білий колір. Фарбую звичайною фарбою, акрилова фарба. За три шари все добре перекриється і буде гарний білий колір. Поки сохне напис, хочу надути кульки п'ять дюймів. Надуваю спочатку такі дві, далі їх об'єдную в такі четвірочки або в такі шість кульок. І до них потім прив'язую ШДМ. А це я роблю для доповнення гірлянди, щоб не втрачати час на монтажі, щоб у мене були готові кульки. Завжди маленькі кульки займають багато часу, і до них, до кожної треба прив'язати ще ШДМ. Тому роблю їх зазвичай заздалегідь. Приїхали на локацію, будемо розгружатись. Зараз піду спитаю, де ставити фотозону.
Починаємо, як завжди, з каркасу. Сьогодні круглий каркас у нас будемо зараз збирати. Ось так він виглядає. Показую поближче. Буде вставлятись один в одну і таким чином збиратись. Вже зібрала каркасик. Ось так він виглядає. Зараз буду монтувати на нього плівочку. Дуже швидко збирається, зручний, легкий у монтажі, у демонтажі. Продовжуємо працювати. Фіксую плівку на горі, знизу на ножках і отут от по боках. І все, тепер я її буду ну, потихеньку підтягувати, ставити на неї магніти. Максимально на те, що я можу натягнути. От вона так виглядає, вона така досить пом'ята. З цього боку вона вимазалася в каркас, бо я її буду вдруге використовувати. Ну, до речі, плівка не боїться ніяких розчинників, її можна сміливо відтирати будь-яким розчинником, нічого не станеться, ви все змиєте, всі ці плями, все це можна відмити, то не страшно. От, і максимально натягну, а потім вже буду її рівняти. Так, закріпила плівку, нічого не робила ще. Зараз буду її гріти, рівняти. І кріпила я, як завжди, на магніти. От з того моменту, як я вигадала цей спосіб кріпити на магніти, просто не можу не натішитись, тому що вони мені дійсно, ну, просто дуже допомагають. Не уявляю, як я працювала без них.
Але з ними дуже зручно. І взагалі вони класні. Вони дуже якісні, я досить довго їх шукала. Саме такі магнітики. Зараз буду плівочку гріти. Гріти феном будівельним, буду її рівняти, робити гладенькою. От прогріваю плівочку і бачите, вона так підтягується і стає гладенькою. Якщо є такі моменти, це треба просто прогрівати і підтягувати. Все це вирівнюється, нічого страшного тут немає. Головне плівочку не пропалити. Ну, але просто треба рухатись швидко. Не на одному місці тримати, а погріли, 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 підтягнули, погріли, погріли, підтягнули і все. Все, все вийде. Ось так зробила вже плівочку. Зараз буду монтувати напис. Потім крила. Далі хочу все закрити агроволокном і вже робити гірлянду.
Буду клеїти такого малюка із пластику. Із полістиролу тут два міліметри полістиролу. Взяла з собою два таких малюка, один більший, другий менший. Але в мене ім'я так розположено, що більший мені туди просто не підходить. Тому буде цей. Замовити такі написи із пінопласту, з полістиролу, із фанери ви завжди можете у нас. Для замовлення звертайтеся до мене. Змонтувала вже написи. Сьогодні використовую написи з пінопласту, а малюк у мене із полістиролу білого. Він такий навіть трошки глянцевий виходить. Зараз буду монтувати крила. Змонтувала вже крила на фотозону, зараз буду робити гірлянду. Покажу, як вони тримаються. От. Я ставлю багато магнітів, бо вони такі досить важкі у мене. В трьох місцях їх кріплю. Зараз тут позаду фотозони закріплю агроволокно у мене чорне. Ну, на плівку воно ніякого відтінку не дає, просто робить темний фон, щоб не проходило світло. Ось так все закрила агроволокном. Тепер у мене немає ніякого просвіту на фотозоні, ніяких зайвих бліків. Буду збирати гірлянду зараз. За ці біндери я буду кріпити гірлянду. Надула кульки дванадцять дюймів. Вони у мене практично всі однакові. Зараз їх скручу між собою. Це у мене буде така база. Базова така гірлянда. Вже на неї я потім додаю великі кульки, маленькі кульки, ну якісь додатки. Ну, мені так зручніше. Можливо, комусь там робити такими кубками так вішати, поєднувати між собою і вже кріпити отак от. Мені зручно спочатку зробити базу, а вже на неї кріпити все решту. На цьому етапі важливо, щоб ви закріпили максимально гарно, щоб у вас гірлянда не гуляла кудись там за вперед, назад дуже сильно. Вже на неї ви будете робити більшу, трошки додавати якихось кульок, але сама гірлянда не має отак от хитатись дуже сильно. Така в нас вийшла краса сьогодні. І я нагадую, що весь декор, який ви бачили на цій фотозоні, плівочку, магніти, каркаси, крила, написи, все це завжди можна замовити у нас. Для замовлення звертайтесь в соціальні мережі. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Ну, якщо залишились якісь питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі на каналі.